Доброго дня, дорогі друзі. Підійшла, давно не була поруч, просто проїздила, але не зупинялася. Оце до каменя, який пов'язаний з битвою переможною козаків під проводом Івана Сірка. Зараз, я вибачаюсь, Івана Дмитровича обсирають, щось його там вже з москалями пов'язують, але насправді це була інша історія. І ніякого відношення до Путіна немає, і тим більше до москалів. Він грав свою роль і намагався вийти з ситуації різними способами. Але в результаті зрозумів, що і від Москви, і від поляків, і від татарів ніякого толку не було на той час. Але треба якось було виживати. Ну тут багато козаків полягло, ще більше татарів полягло, які ясир, живий товар перевозили. І, власне, це місце зараз знову захаращене. От я покажу просто. Прийду, тут опять пообриваю, траву повикошую, просто, ну, не знаю. Ну, то, що накидаю, то таке. І тут розвалили ніхто. Моє прохання було, місцева організація козацька, щоб хтось прийшов отут відремонтував ці лави. Ні, ніякого ремонту немає і ніхто не робить. Як ото я там трохи скрутила, щоб вона не відпала, так воно і є. Власне, тільки піар на тому, що колись я щось робила. Але нікого не хочу образити, але нічого не робиться, ні молодь, ніяк не працює, тільки в телефонах сидить. Оце таке відношення до минулого. Ну і комунальне господарство теж, і бачите, да, я не знаю. Я не приходила тут, нічого не робила ранньою весною, бо тут красиво квітли тюльпани, тут було їх багато, але зараз все вже позасихало і вилізла трава, дуже швидко піднялася. І акація, яку я минулого року з дівчатами ми прибирали. О, ветка відпала, уявіть. Коротше, все позасихало, треба робити. Сьогодні єдине, що я зробила, ну, зараз постараюся знайти воду, звісно. Пересадила з іншого місця, там багато маків і багато от таких ромашечок. І я оце їх пересадила, щоб хоч якісь квіти було, бо тут квіти, звісно, видирають місцеві. Купиш нормальні, посадиш, і воно все. Може, чорнобривці ще можна буде розсадити. Тут таке сонячне, звісно, місце. І треба буде потім розтрусити оце насіння від ромашки і маків, що може на наступному році виросте, буде красиво. Бо там навкруги далі ростуть дуже багато маків і ромашки дуже багато, а тут чогось не прижилося поки. А, власне, от трошечки зараз знайду, може, воду, полью, бо тут було джерело, зараз, по-моєму, висохло. Ну, подивлюся. Ну, власне, отакий от, і анекдот. <laughs> Да. Анекдот. Ну, такий, можна сказати. Попали на той світ, у пекло Путін, Зеленський і Трамп. Сидять, як любили за життя, за столом переговорів. На іншому боці стола сидить диявол і приязно всміхається. Проти стола купи хмизу палає. Це ватра, яку чорти палять. Вона гарно горить. Великий казан з смолою на ній, на тій ватрі закипа. Мовчання за столом порушує диявол. Кива з усмішкою у бік казана, промовля до присутніх: «Ваші пропозиції щодо зділки, шановні?» <laughs> Я думаю, це, знаєте, це, мабуть, не анекдот, а все-таки бувальщина. Але для настрою. Отут на цьому місці перемоги української нації над ворогами. І характерників наша сила. Хай буде з нами. З Україною.